На одному із виходів він натрапив на міну і, внаслідок цього він загинув. Це неможливо пояснити людині, яка з цим не стикалася. Ще з дитинства він придумував для мене, також для моїх двоюрідного брата і сестри, якісь активності, інтерактиви, якісь правила, закрив всі вікна шторами, покривалами і сказав: уяви, що це світ, в якому нікого немає. Ця от активна фантазія, вона проявлялася в простих речах. Сталкер – це культурна зброя, це інструмент пропагування української культури в кіберсфері. Він справді горів цією справою. Зараз, в період війни дронів, це були б для Вовчика золоті часи для його реалізації. Такі люди, як він, необхідні для того, щоб ми перемогли.